Аліса та Ангеліна – дівчата, які вперше зустрілися на святі Миколая. І хоча діти різного віку, та мають одне спільне прохання до чарівника – миру в Україні. А ще, звісно, подарунки.
На Святого Миколая я загадувала, щоб мені він принес планшет, і я просипаюся, я бачу під подушкою щось тяжоле і бачу планшет.
А ти себе протягом року гарно поводила?
Так, на 12 балів зробила за географію і пізнаємо природу. Я просто без батьків, я ходжу в магазин, вбираюся, прибираю. У мене є тваринка, хом'як, я за ним теж прибираю.
А з ким ти живеш?
З бабусею і дідусем.
Тебе кошенятку хочеш?
Кошенятко. Так, дуже би хотіла.
А яке? Якого кольору? Як ти його назвеш?
Білого, сніжинка.
Понад сотня дітей, які перебувають на обліку Служби у справах дітей, поринули у зимову казку, в якій навіть подарунки вміють розмовляти.
Миру та здоров'я, напевно, дітям. Воно зараз потрібно всім.
Бажаємо, щоб всі були здорові та зазвичай миру. Дуже хочемо миру.
Бажаємо, звичайно, миру, щоб у всіх було благополуччя, добро царило, і щоб діти завжди були щасливі і раділи новому року.
Та найбільше діти чекали на появу того, хто залишає їм під подушками омріяні подарунки.
Перша зимова зірка, я уважно прислухаюся до всіх.
Солодкі подарунки Святий Миколай подарував кожній дитині. Також біля ялинки всі охочі могли сфотографуватися з чарівником, а за бажанням взяти участь у розписі новорічних прикрас.
В цьому році у нас абсолютно всі діти, 1205 дітей, які перебувають на обліку, всі отримують солодкі подарунки. Хочемо не просто вручити, а зробити саме серед таких вистав, як сьогодні. Наступні свята ми теж підготуємо програми, де будемо охоплювати наших дітей, і завершимо нашу новорічну подорож цирком для наших дітей. Сподіваюся, що всім сподобається.
Шалена радість від розваг та веселощів. Саме в такій атмосфері малеча святкувала День Святого Миколая.
Набираємо конфеті у ручки і на рахунок три підкидуємо його догори. Один, два, три! Танцюємо!
Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.